Доброго дня, мої нові друзі! Давайте познайомимось. Мене звати Валентина Петрівна. У своїх публікаціях я розповідаю про випадки фальсифікації історії Русі-України. І не тільки розкриваю ту фальсифікацію, а й намагаюсь змоделювати події, зрозуміти, якими вони були насправді. Я спеціаліст із стандартизації і метрології. Як відомо, стандартизація займається питаннями впорядкування знань у будь-якій сфері: у техніці, будівництві, освіті, медицині, спорті, у економіці, політичній і духовній сферах, і у історичній науці теж. Є у стандартизації золоте правило: заносити у документи, наукові роботи, підручники і посібники лише факти, які можна перевірити об'єктивними методами. Навіть визначення поняття «факт» звучить так. Факт – це те, що можна перевірити об'єктивними методами. Решта – то припущення, яким не місце у наукових роботах, публікаціях і у підручниках. В історичній науці фактами є стародавні споруди, артефакти, літописи. Хоча і артефакти можна підкинути куди-небудь, і літописи можна підробити. Наведу приклад, ось таке твердження. Тмутороканський князь Мстислав жив у Чернігові. Це факт чи припущення? Можна це перевірити об'єктивними методами? Безумовно, можна. Про цей факт є записи у повісті минулих літ, а Спаський собор, біля стін якого Мстислав був похований, і досі стоїть у Чернігові, і його можна там об'єктивно побачити. Інше твердження про того ж Мстислава, яке сьогодні видається істориками високого чину як історичне відкриття.
Тмутороканський князь Мстислав подарував ікону із зображенням Ісуса Христа Спаському собору у Чернігові. І за тією іконою виготовлялись вислі печатки Мстислава. Це факт чи припущення? Це навіть припущенням назвати не можна. Це нісенітниця. Бо будівництво собору було завершено, і перші ікони у ньому могли з'явитись років через 30 після смерті Мстислава. Талановитий художник у 21 столітті виконав реконструкцію ікони, якої реально у XI столітті не існувало. І стверджувати, що князь Мстислав виготовляв свої печатки за існуючою іконою, вірніше, за неіснуючою іконою, це теж нісенітниця, яка до науки не має ніякого відношення. Ну і щоб моя сьогоднішня публікація була не такою сумною, пропоную ще один приклад про факт і припущення в історичній науці. І тут хай не ображаються сучасні історики, адже я оцінюю історичні події як спеціаліст із стандартизації і метрології. Ось така інформація в підручниках історії України за 7 клас. Київський князь Святослав у 965 році протягом одного походу подолав 8 тисяч кілометрів і практично зруйнував Хозарський каганат. Це факт чи припущення? Чи можна це твердження перевірити об'єктивними методами? Виявляється, можна. І я навіть розкажу як. Треба під час польової практики зібрати всіх студентів, істориків, археологів разом із викладачами, надіти на кожного металеву кольчугу, видати кожному металевий шолом, меч, спис, щит, роздати по 12 стріл і виділити кожному торбинку з хлібом і шматочком сала.
Оскільки коней зараз немає, то хай беруть із собою електросамокати. А от телефони і павербанки хай залишать вдома. Вони у поході не знадобляться. А потім посадити їх всіх у лодії на весла і хай собі гребуть від Києва вверх по Дніпру проти течії. А потім перетягують лодії на Волгу, по Волзі на Каспій рухаються. Потім хай заскочать у Крим, не користуючись Кримським мостом. І хай по дорозі спалять декілька ворожих міст і підкорять декілька ворожих племен. Ви скажете, того не можна робити, бо йде війна. У 965 році теж постійно йшли війни. І якщо ті студенти і викладачі за час, виділений на польову практику, зможуть повернутись додому у Київ, тоді можна буде говорити, що похід Святослава у 965 році був історичним фактом. І це перевірене об'єктивними методами. Ну, а реально і Святослав, і наші студенти застрягли би ще у Замглайських болотах під Черніговом. До нових зустрічей! Далі буде.